І сьогодні буде дуже чудова фінансова тема. Як же ж стати популярним в Тіктоці і ще й на цьому заробляти гроші? Зараз на моєму основному каналі вісімсот сорок тисяч підписників, і це приблизно за сім місяців. І так, з нього я вже заробляю дуже непогані гроші. Перший чинник – це власний бренд в Тіктоці. Так, друзі, власний бренд та власний імідж для соцмереж – це найголовніше. І ви повинні розуміти, що ви можете дати глядачу, щоб він захотів на вас підписатися і за вами слідкувати. Так, друзі, ви повинні знайти свій власний шлях і дотримуватись його і свого іміджу. Ну і ще й не забувайте, що Тік Ток любить регулярність і нішевість. Так, друзі, ви повинні працювати сугубо в своїй ніші, яку ви займаєте в Тіктоці. Якщо ви, наприклад, танцюєте, танцюйте. Якщо ви займаєтесь вайнами, займайтесь вайнами. Якщо ви займаєтесь якимсь експертним контентом, робіть експертний контент. Але не бігайте з ніші в нішу, тому що вашому підписнику буде незрозуміло, що ви взагалі за людина і чому він повинен за вами слідкувати. І ось коли ви вистраюєте свій власний бренд, ви повинні це робити в одній ніші. Друге, це колаборації. Так, друзі, колаборації в Тіктокі дуже працюють чудово і яскраво. Колаборація з відомими людьми або з відомими блогерами. Це чудово буде діяти на ваш власний імідж і на власний ваш аккаунт. Такі колаборації можуть бути безкоштовні, а можуть бути і за гроші, або навіть якийсь бартер. Колаборації можуть бути як і в відеороликах, так колаборації можуть бути і на стрімах. Саме популярні колаборації на стрімах – це батли, і дуже багато із вас це бачили. Що коли ноунейм батлиться з відомим блогером, до вас будуть підписуватися і дивитися його, його підписники, тому що будуть їм цікаво, що ви за людина, що ви з ним граєте в батл. І так, стріми і батли – це один із великих чинників по зароблянню грошей, але і по впізнаваємості. Чим більше людей вас будуть впізнавати, тим більше лояльних підписників у вас буде. А лояльність – це великий чинник в ваших переглядів ваших відеороликів і зальот їх в рекомендації. А зараз на часі поставити лайк цьому відео. Третє – це регулярність. Так, я завжди ставлю акцент на цьому пункті, що регулярність для Тіктоку – це одне з найголовніших, найголовніших чинників для алгоритму Тіктоку і вашого ролика в рекомендаціях. Регулярність буває по дням, по часам і навіть по хвилинам. Так, така регулярність повинна бути майже в кожному аккаунті. Ви повинні виставляти свої ролики в тій кількості, які ви виставляли вчора, позавчора і ще місяць назад. Оце і є регулярність для алгоритма Тіктока. А тепер ми перейшли до самого фінансового запитання. Як же заробляти в Тік Ток? І його можна розділити на два пункти.
Це заробіток від Тік Ток і заробіток в Тік Ток. Як ви можете заробляти гроші від Тік Ток? Перше, це найактуальніше, це подарунки на стрімах. Так, друзі, коли ви ведете стріми, вам люди дарять певні подарунки, які коштують певних грошей. Також зараз вже подарунки можна дарувати і після переглядів ваших відеороликів в коментарях. Це теж додаткові ваші гроші. І в своїх відеороликах ви також повинні заохочувати ваших глядачів залишати вам подарунки. Багато із вас думають, ну я ж не жебрак, щоб випрашувати подарунки. Але без цього вам подарунки майже ніхто не буде дарувати. Ще один цікавий заробіток від Тік Ток – це можливість отримувати донати на вашу картку. Так, на стрімах ви можете прив'язати свою картку і вам люди будуть перераховувати туди гроші. Але також ви повинні розказати своїм глядачам, чого ви просите у них гроші і на що вони підуть. Тік Ток ще платить за перегляди, як і YouTube. Але в Україні в Тіктоці ще не запустився цей механізм, але я думаю, що він з дня на день буде. І буває ще рекламна інтеграція від самого Тіктоку. Ці блогери і брокери, які співпрацюють з платформою Тік Ток, вони знаходять друг друга і через Тік Ток розміщають рекламу. Ну що, і перейдемо до другого пункту – заробіток в Тік Ток. Перша така цікава – це нативна реклама. Так, друзі, у вас можуть замовляти рекламу, щоб ви щось прорекламували або когось. І це один із найбільших доходів відомих блогерів. Також, якщо ви вже відомий блогер, у вас є там хоча б сто тисяч підписників, ви можете брати гроші за колаборації з вами. І людина буде платити вам гроші, щоб ви з ним засняли якийсь певний відеоролик або були з ним на стрімі. Ще можна заробляти на поздоровчих відеороликів. Так, друзі, вам будуть замовляти ролики, щоб ви поздоровили відеороликом якусь певну людину. І за це дуже чудово платять для відомих блогерів. Ще один вид заробітку, але, як правило, це для дуже відомих блогерів, це амбасадорство певної компанії. Вам компанія платить за те, що ви постійно будете рекламувати в своєму аккаунті, TikTok аккаунті, їхню продукцію або їхній бренд. Якщо у вас буде вже приблизно там триста або п'ятсот тисяч підписників, ви можете просувати інші канали, інші допомагати іншим людям просувати свої аккаунти в TikTok. Тому що ви вже будете розуміти весь пошаговий алгоритм TikTok. І на цьому можна також додатково заробляти. Але тут потрібно більше знань і більше розуміння в алгоритмиці TikTok, чим ведення вашого аккаунта. Якщо вам подобається розвиватися в TikTok, два відеоролика кожну неділю спеціально для вас. Підписуйтесь, щоб не загубити мій канал. І ще один є один вид заробітку, про нього мало хто знає і мало хто розповідає. Це продаж підписників на стрімах. Людина вам платить гроші, щоб ви рекламували або його аккаунт, або якісь його послуги. І не знаю, чи ви замічали, але дуже багато блогерів кажуть: Підписуємося на головного спонсора стріма. І дуже багато лояльної його аудиторії підписуються на цю людину. І це дуже чудовий класний спосіб нагнати першу тисячу підписників на свій канал.